Відключення світла – одна з найбільш актуальних тем на сьогодні. Її найчастіше обговорюють у місцевих пабліках. Ми вирішили запитати у чернівчан, як часто в них вимикають світло, чи дотримуються графіків і як загалом люди навчилися жити за нових умов.
Ну, як і у всіх, <laughs> часто. Кожного дня немає світла по 4, по 5, по 6 годин. Тому
Який максимум був?
максимум 5-6 годин. Сьогодні 5 годин, здається, або 6, я не пам'ятаю вже так.
І що ви робите, коли нема світла? Чи трошки, може, звикли, чи ще то якось?
Ну як, тайм-менеджмент. Встигаємо все, ну як і у всіх. Звичайно, погано, що його немає, але що робити? Такі часи.
Як часто у вас вимикають світло?
Ну, зараз достатньо часто, вранці, ввечері, ну, десь на 4 години приблизно, і там так.
Найдовше бувало скільки?
Ну, мабуть, у перші рази, коли там могли і на півдня виключити таке. Ну, але зараз це, ну, краще, мені здається, ніж тоді було.
Добре, і що ви робите, коли нема світла?
Ой, ну це питання таке. Іноді читаю, дуже воно така атмосфера виходить класна. А ще можна там з сім'єю посидіти, пограти в ігри. Це так класно, коли просто вся сім'я якби нічим не займається вже, і ми тоді сидимо, і так воно якось романтичний вечір, щось таке.
Справді.
Ну, світло вроді би вмикають по графіку. Я зараз живу в гуртожитку, тому що в мене навчання відбувається в медичному коледжі. А вроді би по графіку все вмикають, все добре.
Ну так, але скільки там може бути, наприклад, максимум годин, що немає світла? Там 6, 7, 4?
Ну, десь у день нема годин 8-10, десь так. А так, ну да.
Загалом, так?
А так, вроді би, є, все добре.
Як ви навчаєтеся за відсутності світла? Чи вже пристосувалися якось, чи не навчаєтеся поки що?
Ну, до навчання я пристосувався, заряджаю ноутбук і стараюся загружати, коли є світло або мобільний інтернет, і виходить навчатися.
І коли нема світла, чи якось, що ви загалом робите? Ну, крім того, що навчаєтесь там, чи може трошки, як це такі можливість відпочити, коли нема світла?
Ну, я також граю на гітарі, у мене хобі є своє. А ще в телефоні трошки сижу.
Вимикають.
Як за часто?
Ну, як по графіку, рідко коли. Ну, буває, не співпадає графік. Буває, звичайно, але більш-менш співпадає. Ми в 13-й групі, да, це вулиця Довбуша, ну, більш-менш співпадає по графіку.
А як найдовше не було світла, наприклад?
6 годин.
Чи для вас це важко, чи ви вже звикли і...
Важко, тому що опалення від світла і в хаті 15 градусів не дуже комфортно. Троє дітей, бабуся похилого віку, тобто не дуже комфортно.
Да, як ви пристосувалися? Якось щось вже навчилися якось жити з цим?
Ну, взагалі в нас генератор на крайняк, притом ми стараємося його не дуже запускати, тому що невідомо, який буде лютий, невідомо, що буде Наш ворог, що наскільки сильно буде далі цей, бо поки що так.
А, ну то...
Світло у нас є достатньо нормально.
Ну, як за часто не вимикають, наприклад?
Вимикають, допустимо, на 4 години, вмикають на 2 години. Три рази в сутки, 4 рази в сутки. Ну, нас це влаштовує, якби так, нормально.
Це ви в Чернівцях, так? Чи...
Я в Чернівцях живу, так.
Угу. А як найдовше, наприклад, як це буває? От найдовше, коли не було світла?
Ну, саме таке велике у нас, я живу на Рощі, значить, саме більше у нас було, мабуть, 6 годин. У тому районі, де я живу, по краю, так.
Угу. У мене з вікна видно Рошу, то часто там буває темно-темно.
Так. Ну, 6 годин у нас було таке.
Угу.
А так, передачу 4 години, 3 години, як який день. Всі у нас сусіди, всі такі теж, ніхто нічого не нарікає ні на що. Все гай добре.
Ну, а в соцмережах, от бачите, купа, таке сяке обленерго, там це все.
Ну, так, понятно, у нас же ж народ такий, тут наче всі єдині, да, а тоді світло якесь роз'єднує їх, тому що тут у нас спокійно, а там недобре, а де недобре, вони просто цього не знають.
В соцмережах крутий, да? Скажи, будь ласка, Антончик, а тебе вимикають вдома світло?
Ну, не дуже часто. От 2 години на день і 5 годин виключають.
Ага. А як ти вже звик до цього, чи важко тобі?
Звик.
Не боїшся в темноті сидіти? Чи може навпаки подобається там ліхтарики, свічки, прикольно так?
Так, подобається.
<laughs> А уроки тоді можна не робити уроки, так? Чи треба все одно робити?
Треба все одно робити.
А як ти робиш з ліхтариком уроки?
Ну, так.
Очки не болять тебе?
Я хочу, щоб по всій Україні вже не було таких екстрених відключень, то я хочу, щоб ми перемогли.